Всім привіт! З вами Зубач Катерина, директор Джерелії. Щойно зараз другий день нашого фестивалю, етнофестивалю в Карпатах в Буковелі. Ось і щойно ми прийшли з вечері от в наш номер. І от бачимо такий сюрприз від компанії. Кожного вечора, коли ми приходимо, тут стоїть така корзиночка і цікаві в ній речі, і ми дізнаємося, що нас чекає завтра. Ось така листівочка, і тут написано, да, наш розклад на завтрашній день і такий текст. Настав час відриватись. Неймовірний квест пригоди, національний колорит, смаколики, співи, танці, нескінченні сюрпризи. Да, з 10 до 14 нас чекає квест «Магічний Буковель». Обід, вільний час і в 5 годин українські вечорниці. Цікаво. Да, квест, що це таке. А оце дуже класна штука. Це нам такі подарували сертифікати в номінації «Підкорювач вершини». Ми сьогодні піднялися на найвищу точку, гірську точку нашої країни, гору Говерла. Це було дуже неймовірно, дуже весело, дуже цікаво. Я взагалі вперше побувала в горах і піднялась на гори. Отже, всі ми тут, Греченко Юлія, Мірошниченко Юлія, наша команда і я. Такі нам сертифікати дали. І отут я бачу, що нам є три таких пакетика подаруночки від Джерелії. Я вже подивилась, що тут. Вгадайте, що? Це теплі носочки. Клас. Це нам компанія. Такий подарунок. Напевно, це да, з овечої шерсті, напевно, такі носочки. Глянув, що в дівчат. Отакі носочки. І третій. Отакі носочки. Такі нам подарунки радує Джерелія. Це вже на перший день ми отримали зубну пасту, ополіскувач. Ось і на другий день знов подарунки. До речі, ще є подарунки. Ще є подарунки, але вам про це вже Юлія Греченко розповість. Так, дякую за увагу, до зустрічі!